Письмове віднімання трицифрових чисел. Обчислимо приклад 678 відняти 235. Записуємо 678 відняти на перетині клітинок 235. Знак дорівнює у письмовому обчисленні це лінія, яка підкреслює два числа. Починаємо віднімання з одиниць. 8 одиниць відняти 5 одиниць дорівнює 3 одиниці. Переходимо до десятків. 7 десятків відняти 3 десятки дорівнює 4 десятки. Тепер сотні. 6 сотень відняти 2 сотні дорівнює 4 сотні. Відповідь 443. Наступний приклад розглянемо. Відступаємо 4 клітинки вбік. 1, 2, 3, 4. І на п'ятій клітинці починаємо записувати приклад. 765 відняти 329. Дорівнює. Починаю обчислювати з одиниць. 5 одиниць відняти 9 одиниць. 5 одиниць відняти 9 одиниць я не можу. Що я можу зробити? Я можу позичити один десяток. Позичити, взяти, можна по-різному називати. Отже, коли я беру один десяток, ось він, один десяток, то 10 і 5 буде 15, а 15 відняти 9 дорівнює 6 одиниць буде. Переходжу до десятків. 6 десятків відняти 2 десятки. Але в мене є підказка, маленька стрілочка, яка говорить мені про те, що тут вже не 6 десятків, а 5 десятків. І отже виходить 5 десятків відняти 2 десятки. 5 десятків відняти 2 десятки дорівнює 3 десятки. Переходжу на сотні. 7 сотень відняти 3 сотні дорівнює 4 сотні. Відповідь 436. Відступаю 4 клітинки вбік і обчислюю ще один приклад. 846 відняти 471 дорівнює. Починаю обчислювати з одиниць. 6 одиниць відняти 1 одиницю дорівнює 5 одиниць. Переходжу на десятки. 4 десятки відняти 7 десятків. 4 відняти 7 я не можу, але я можу позичити у сотні. Але запитання, я позичу одну сотню. Одна сотня – це 100. Але якщо я візьму 100 і буду промовляти, що 100 і 4 десятки – це буде 140, 140 відняти 7 десятків, 70 – це дуже складно. Тому я пропоную одну сотню зобразити в десятках, а не в одиницях. Тому що 100 – це сотня в одиницях. А в десятках скільки ж десятків в одній сотні? В одній сотні 10 десятків. Тому я можу сказати, що я позичаю одну сотню, яку переводжу у десятки, і це буде 10 десятків. 10 десятків і 4 десятки – це буде 14 десятків. А 14 десятків відняти 7 десятків дорівнює 7 десятків. Тепер переходжу на сотні. 8 сотень відняти 4 сотні. Але одну сотню я вже забирала, тому в мене буде не 8 сотень, а 7 сотень. 7 сотень відняти 4 сотні дорівнює 3 сотні. Отже, коли ми позичаємо у сотню, ми позичаємо її не в одиницях у вигляді 100, а ми позичаємо її у вигляді десятків. В одній сотні 10 десятків. Це можна перевірити, просто порахувавши десятками до сотні. Тобто 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Всього буде 10 десятків. І тоді, коли я позичаю у сотнів, я виражаю сотню у десятків. І таким чином я беру 10 десятків та ще 4 десятки, і ось тут утворилось в мене 14 десятків. Давайте розглянемо ще один приклад, у якому ми будемо позичати і десятки, і сотні. Відступаємо 4 клітинки. 953 відняти 585.
Починаємо віднімання. Починаю віднімання з одиниць. 3 одиниці відняти 5 одиниць я не можу. Можу позичити 1 десяток. 10 і 3 дорівнює 13. 13 відняти 5 дорівнює 8. Записую 8 одиниць. Переходжу до десятків. 5 десятків відняти 8 десятків. Але в мене є підказка, стрілочка, яка говорить, що вже в мене тут не 5 десятків, а 4 десятки. Отже, 4 десятки відняти 8 десятків я також не можу, бо 4 менше, ніж 8, а від меншого числа відняти більше я не можу. Тому я можу позичити одну сотню, але сотню виразити у десятках. В одній сотні 10 десятків. 10 десятків та ще 5 десятків, а не 5, а 4. Ось тут потрібно не збитися, бо написано 5. Але поки ми ось тут позичаємо десяток, 10 десятків ми позичаємо, ми можемо забути, що тут вже нас не 5, а 4. Тому потрібно поглянути на ось цю стрілочку. Отже, 10 десятків та ще 4 десятки, бо ми тут забирали один десяток, буде 14 десятків. А 14 відняти 8 дорівнює 6. Виходить 6 десятків. Переходжу на сотні. 9 сотень відняти 5 сотень, але є підказка. Ми позичали одну сотню, то тут же буде не 9 сотень, а 8 сотень. 8 сотень відняти 5 сотень дорівнює 3 сотні. Виходить 368. І розглянемо останній приклад, в якому ми від трицифрового числа, наприклад, 545, віднімемо 67. Починаю з одиниць. 5 одиниць відняти 5 одиниць ми не можемо. Позичаємо один десяток. 10 і 5 буде 15. 15 відняти 7 вже я можу, буде 8. Переходжу до десятків. 4 десятки відняти 6 десятків, але в мене вже тут не 4, а 3 десятки. 3 десятки відняти 6 десятків я не можу. Тому я позичаю одну сотню, яку виражаю у десятках, тобто беру 10 десятків.
10 десятків і 4 десятки – це буде 14 десятків. 14, а точніше не 14, тут же ми забирали один десяток, тут в нас 3 десятки, тоді 10 десятків, та тут 3 десятки, ось ми його забирали вже один, буде 13, а 13 відняти 6 дорівнює 7. Переходжу на сотні. 5 сотень відняти і немає сотень, тобто 0 сотень, можна сказати. Але в мене тут вже не 5, а 4, бо ми позичали з вами одну сотню. 4 сотні відняти 0 сотень буде 4 сотні. Відповідь 478. Ось таким чином можна виконувати віднімання трицифрових чисел.